Овручі відвідали кав'ярню, випили кави і зустріли нашого підписника. Я думав, що ви з Овруча, а ви самі звідки?
Красиво.
З Красилівки, але ходять в школу куди? В Вілідники. Розкажіть щось цікаве про е, ваш Вілідницький край. От якусь таку історичну пам'ятку, яку б Шатило і партнери приїхали і відзняли. Що у вас там такого в Вілідниках?
Ну, навіть не знаю.
Ну як це ви не знаєте?
Ну, практично нічого такого немає.
Як це нема? У вас там хасидів могила є, я її відзняв, там більше п'ятдесяти тисяч людей подивилось.
А,
У вас в Сорокопені є там криничка цікава.
а, да-да-да, є криничка є, да-да-да.
Ви точно з Красиловки, з Вілідника?
Да, да, <laughs> ну да, ну я не.
А ну прописку показуйте. З того краю, де ви живете, ми хочемо про Овруцько-Словечанський кряж багато відзнімати відео.
Та практично тут нічого немає, тільки це ж е, кринички.
Коротше, не їздить Шатило і партнер нікуди.
<laughs> Та ні.
Все, ми їдемо в вересні чи в жовтні в школу в Вілідники, з вчителем історії зустрінемося, хай нам розповідає, що у вас там цікавого. Ви йому передавайте привіт від Шатило і партнери і до зустрічі.
Да. Да. Да.
Приємно було познайомитися, до зустрічі в Вілідниках.
Да.
Всім бувайте. Лайк від Шатило і партнери.